Welcome to Apple Tree Channel. Hi guys! Hello! How are you today? Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, другий клас. Тема продовжується наша, тема перша, урок четвертий. На сторінці тринадцятій нашого підручника сьогодні ми з вами будемо працювати. Ну і, звичайно, в кінці цього відео ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео. Посилання буде або на а, безпосередньо відповідний, відповідне відео, так, або на плейлист усіх відеоуроків за робочим зошитом. За робочим зошитом ми з вами робимо перевірку домашнього завдання Check your homework. Ну, це, звичайно, за бажанням. А так, ми спершу починаємо працювати за уроком. І так, перше завдання – Read and choose the correct picture. Сьогодні на уроці ми будемо ставити питання where? Where? Де? Будемо вчитися ставити питання, де знаходиться той чи інший предмет. Отже, слово where перекладається як де? Де? Where are the rulers? Де лінійки? Where are the rulers? Where are, where, потім are, дієслово зв'язка наша, так, слово зв'язка. І потім назва предмету the rulers. Where are the rulers? Де лінійки? Вони у о, тумбочці. They are in the cupboard. Вони у тумбочці. Шукаємо олівці. Де олівці у нас? Where are the pencils? Де олівці? Where are the pencils? They are under the chair. Слово pencils замінили у відповіді на слово вони. They. They are, слово are. Under показали під столом, під стільцем, так? Under the chair. They are under the chair. Оберемо тепер відповідь, правильно малюнок. They are in the cupboard. A варіант правильний. They are under the chair, під стільцем, також A правильний варіант. Так? Отже, ми обрали за відповіді правильний малюнок. Отже, щоб запитати, де знаходиться та чи інша річ у множині, якщо е, цих речей багато, наприклад, rulers, у нас лінійок багато, ми задаємо питання where are. Where are the rulers, where are the pencils? Якби у нас був один предмет, одна лінійка, ми б сказали where is the ruler, де лінійка одна, where is the pencil. Отже, для множини ми говоримо where are, для однини ми задамо питання where is. Ось і все. Отже, where is the pencil? Де олівець? Where are the pencils? Де олівці? Where is the ruler? Де лінійка одна? Where are the rulers? Де багато лінійок?
So, listen and say. Послухай і повтори за диктором. Ось у граматиці нашій, у нашій табличці з граматики у нас це і відображено. Якщо один олівець, ми ставимо питання where's, що скорочено від where is. Where's the pencil? It's in the cupboard. Він у нашій тумбочці. Where are the books? Де книги? They are on the floor. Вони на підлозі. Дивіться, where's the pencil? Слово pencil замінили на слово it. Воно у відповіді. It. Воно. Ну, тому що pencil в англійській мові є а, з середнього роду. Воно. Це предмет. It is in the cupboard. Where are the books? Слово books замінили, the books вираз замінили на слово they. Вони. В англійській мові словом they, вони можна називати як людей, так і предмети. They are on the floor. Вони на підлозі. А тепер послухаємо і повторимо за диктором питання і відповіді.
Where's the pencil?
It's in the cupboard.
Where are the books?
They're on the floor.
They are on the floor. Okay, great. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Одним з таких бонусів є перевірка домашнього завдання разом. А ми переходимо до вправи третьої. So look at the picture, поглянь на малюнок, ask and answer. Постав питання і дай відповідь. І так, where are the notebooks? Де зошити? They are in the cupboard. Вони знаходяться у шафі, тумбочці. Далі. Where are the bags? Where are the bags? Я вас запитую за портфелі. Де портфелі? Знову ж таки, the bags ви можете замінити на слово they, вони. They are under, виходить, що вони під стільцем. They are under the chair. Вони під стільцем. Great. Next. Where are the pens? Where are the pens? Я вам показую конкретно ці ручки. Where are the pens? They are on the desk. Вони на парті. Або they are in the box. Вони у відповідній коробці.
Where are the books? Where are the books? Де книги у нас? They are in the bookcase. They are in the bookcase. Вони у книжній шафі. Тепер запитаю вас про однину. Where is or where's the clock? Where's the clock? Де годинник? Where's the clock? Слово годинник ми замінили на it. It is, тоді зі словом it вживається is. З одниною it is, it is або скорочено можна сказати it's. А they are, а скорочено they are. They are. Great. So, it's on the wall. Він знаходиться на стіні. On the wall. It's on the wall. Great. Далі, ну давайте також запитаємо про одну ручку. Where's the pen? Where's the pen? Де ручка? Знову ж таки, ручка одна. It's on the table. Вона на столі. It's on the table. Great. І запитаємо тепер про двох котів. Два кота, отже, це where are буде множина. Where are the cats? Where are the cats? Де знаходяться коти? They are behind, behind the door. Вони за дверима. They are behind the door. Спробуйте у себе вдома поставити питання, де знаходяться та чи інша річ або в множині також ті чи інші речі, і намагайтесь поставити відповідь. Наприклад, where are the apples? Де знаходяться яблука? Where are the apples? Де яблука? They are on the table або they are in the basket. They are in the fridge. Давайте відповідь на це питання. That's all for today. Our lesson is over. Наш урок добігає свого кінця. Я усім говорю до побачення, до нових зустрічей на наступному уроці. Наступний урок ми будемо з вами читати текст uh, The Burglars. Чудова історія, ми будемо його читати, слухати і ще дивитися відео за цією історією. А, усіх своїх глядачів, які зі мною перевіряють домашнє завдання, я чекаю вас за, посила... за посиланням в описі під цим відео. Ну а усі останні глядачі, побачимося з вами на наступному уроці. Goodbye, good luck! Нехай вам щастить!